Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас тоненькі костюмчики для хлопчиків. Ця от моделька ріст 158, 164, 170. Ціна 1070 гривень. Ця моделька в розпродажі 620 гривень. Залишився ріст 152. Такий от костюмчик 550 гривень, він зросту 98 до 128. Котончик дуже гарний по якості. Така от моделька також в розпродажі 620 гривень. Це ріст 158 залишився. Дивіться, вибирайте, кому яка моделька подобається, і пишіть у мій вайбер 098 82 93 661. Пересилка без передоплати. При бажанні підписуйтесь у мій YouTube канал, щоб переглядати всі нові відео і вибирати гарні якісні речі для своїх діток і внучаток.